Доброго ранку та доброго дня! Бажаю всім здоров'я та добра! Діти, давайте згадаємо, як називається земля, на якій ми з вами живемо. Так, наш рідний край називається Україна. Україна – це мальовнича природа, це міста і затишні села, це наш синьо-жовтий прапор. Україна – це талановиті люди, тому що серед нас, українців, є багато талановитих людей, яких знає весь світ. Ось такого талановитого українця ви бачите позаду мене на портреті. Діти, це Тарас Григорович Шевченко, талановитий син української землі. Він був поетом, письменником і художником. Шевченка знають і люблять по всій нашій землі. Його поезія перекладена більш як на сто мов світу. Як художник він написав сто тридцять картин і портретів. Є у Шевченка і прозові твори. У своїх віршах Тарас Григорович описував красу української природи, наших сіл, міст, людей. Він був щирим патріотом своєї батьківщини. Народився Тарас Григорович Шевченко дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринцях на Черкащині у сім'ї кріпаків. А зараз, діти, послухайте казку розповідь про маленького Тараса. Дуже давно в українській бідній родині, в маленькій старій хаті жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Батько його звали Григорій Іванович, а маму Катерина Якимівна. Жили вони дуже бідно. Щоб прогодувати родину, багато працювали, а сім'я була чималенька, п'ять сестричок Тарасових і два братики. А зна-, звали їх Катерина, Ярина, три Марії, Микита і Йосип. Са-, старша сестра Катерина була Тарасові за няньку. Вона доглядала меншеньких дітей, годувала їх, коли батьки були на панському полі. Тарасик дуже любив свою сестру, слухав її. Він був допитливий, вразливим, усім цікавився.
Дуже любив природу. Раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонечка. Дасть Катерина йому олівець і маленький клаптик паперу, і малює Тарасик річку, дерева, квіти, а як нема олівця та паперу, то й паличкою на піску малює. Ще коли Тарасик був маленький, підійде, бува, до Катерини, коли вона читає, і просить: «Навчи і мене, Катруся». Показує вона Тарасикові букви, а він їй їх викладає з паличок на землі або пише паличкою на піску. Любив Тарасик слухати казки та пісні. Прийде, бувало, мати з роботи, а він до неї горниться, просить казку розповісти, пісню заспівати. А ще більше любив Тарас розповіді старого діда Івана Шевченка. Слухати його збирались не тільки сім'я, а й багато сусідів. Ріс Тарас і все від матері та діда у голову клав, а потім сам почав складати вірші, які народ співав, як свої пісні. Із маленького Тарасика виріс український народний поет і почали його називати Тарасом Григоровичем Шевченком. А тепер послухайте віршик Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода із загаю». Тече вода із загаю та попід горою хлюпочуться качаточки поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. А тепер послухайте вірш «Зацвіла в долині». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Діти, чи сподобались вам ці вірші? Я гадаю, що сподобались. Хто написав такі гарні вірші? Ці вірші написав Тарас Григорович Шевченко. Про що, про кого розповідається у Шевченкових віршах? Шевченко нам розповідає про красу нашого українського краю. А зараз я пропоную вам вивчити разом зі мною маленький відрізочок вірша про українське село. І допоможе нам краще це запам'ятати ось така табличка.
Село і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. Діти, хоч Шевченко жив більше двохсот років тому, наш народ пам'ятає, шанує і любить Тараса і донині. Тому майже у кожному українському місті споруджені пам'ятники на честь Тараса Шевченка. До цих пам'ятників, на яких височіє постать Тараса, приходять люди, щоб ушанувати його, покласти до підніжжя квіти, щоб просто згадати добрим словом цю талановиту українську людину. Його ім'я називають вулиці в містах і селах, називають школи, ліцеї, університети, театри. Діти, давайте завершимо наше сьогоднішнє заняття гарним віршем Тараса Григоровича. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плуготарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечерня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.